Скінчилося літо, а за ним і теплі дні. Темнішати почало раніше, а сил на прогулянки стало менше. Тож більшість з нас почали проводити більше часу з друзями на відстані, граючи в ігри і спілкуючись в Дискорді. Тож сьогодні ми розповімо вам про дві новенькі і дуже цікаві гри, які створені для того, щоб весело провести час з друзями. До речі, ми стрімили їх на нашому Twitch-каналі.
А тобі скажи, сам.
Що ти мені Що ти мені показуєш оце?
А тобі скажи, ти сам захочеш.
Що ти показуєш оце мені? Диви, о, диви. Так хто? Віталій.
Three aces.
Віталій.
Віталій. Твою мать. Віталій.
Посилання на нього в описі під відео. А анонси цих стрімів були в Телеграмі, посилання на який у тому ж самому місці. З вами Vataga Esports, за мікрофоном, як завжди, Олександр. Гарного перегляду. Liar's Bar – мультиплеєрна гра на 4 осіб. В грі наразі існує два режими: карточна гра «Вірю-не вірю» і така ж сама за концепцією гра, але з кістками замість карток. Суть гри полягає в тому, що ви сидите за круглим столом і граєте в одну з названих ігор, правила яких я поясню трохи пізніше. Біля кожного з вас лежить револьвер, у випадку з грою «Вірю-не вірю» або дві склянки з отрутою, якщо ви обрали гру з кістками. Кожен раунд той, хто програв на цьому колі, або випиває одну склянку з отрутою, що не є критично, але друга вас вб'є, або, прости господи, грає в російську рулетку. Якщо у першому випадку фактор рандому не присутній і у вас просто є лише одна можливість програти раунд без наслідків, то у варіанті з револьвером грає повний рандом, і ви можете вилетіти з гри як з першого програшу, так і з шостого. Інколи це створює, дуже потішні ситуації.
А ну.
Бувайте, бувайте, хлопці.
Luck. Don't fail me now.
Лисичка стріляє собі в голову і.
Don't fail me now.
Так а що, я тут можу до тебе liar. О!
<laughs> Віталя друге поспіль.
No bull, just fate.
Ой-ой-ой. А ё-моё!
Я, блядь, щас. <chuckles>
Це що, прикол? Почему Віталій стріляє себе завжди з першого разу? Ні, ну це тільт, це буде тільт.
Beauty and luck. Let's hope I have both.
Чому? Чому? Чому так відбувається саме з ним?
Правила гри у «Вірю-не вірю» досить прості. На столі є усього 18 карток, 6 королів, 6 дам, 6 тузів і 2 джокера. Кожному гравцю на руки видається по 5 випадкових карток і випадково вибирається одна з типів карт на цей раунд. Той, чий зараз хід, повинен покласти від 1 до 3 карток наступному гравцю з ідеєю, що наразі там саме ті карти, тип якої був обраний на цей раунд.
Наступний гравець може або докинути свої карти, що перенесе хід до наступного гравця, або сказати, що не вірить йому, і перевернути картки, щоб подивитись, що там. Якщо цими картками були дійсно ті, які обралися для цього раунду, або джокери, гравець, який сказав, що не вірить, програє. Якщо ж він виявляється правим, і там дійсно будуть не ті картки, які зараз обрані грою на цей раунд, програє той, хто останній кинув карти. Правила гри досить прості, але їх основа лежить в соціальній взаємодії і в аналізі поведінки людей, з якими ти граєш. Так, за декілька кіл вийде придивитись до стилю гри, який обрала та або інша людина, і діяти якимось конкретним чином, щоб перемогти. До того ж, рандому і фану додає як рандом з пострілом з револьвера, так і дуже смішні анімації персонажів, яких, до речі, зараз є 4 на вибір. Друга гра дуже схожа за концепцією, але трохи відрізняється. Замість карток у вас 5 кісток з випадковими числами на кожному з них. Задача гравця з активним ходом обрати якесь конкретне число і назвати кількість кісток з цим числом, яке є на столі. Наступний гравець може або збільшити кількість кісток і обрати інше число, або сказати, що він не вірить. В такому випадку гра підрахує кількість кісток з останнім названим числом у всіх гравців, і якщо воно співпадає, програє той, хто сказав, що не вірить. Якщо не співпадає, програє той, хто останній зробив ставку. Так, у цій грі немає прикольного рандому в кінці кожного раунду у вигляді револьвера, і ти заздалегідь знаєш, скільки ще поразок витримає той чи інший гравець. Але тут є фактор рандому, кількості кісток на столі, і іноді він підкидує дуже дивні і цікаві ситуації. Взагалі, наявність двох різних геймплейно, але схожих за сенсом ігор – це дуже круто. Бо гра не дає тобі занудьгувати і не приїдається, бо в будь-який момент ви можете просто обрати іншу гру, і різка зміна стратегії дуже освіжить відчуття. Кумедні анімації, моделі персонажів, крута концепція і цікава реалізація, гарно пропрацьоване оточення і дуже низька ціна в стимі. Це все те, що вивело цю гру в топи. Ми пограли, нам дуже сподобалось. Тому з чистою душею можемо рекомендувати провести в цьому барі декілька вечорів зі своїми друзями. Воно того варте.
Hey, Red, that's for your safety.
LOCKDOWN Protocol. Ще одна мультиплеєрна гра, яка використовує старі концепції, але подає їх дуже вдало по-новому. Своєю суттю гра дуже нагадує старий добрий Among Us. Тут нам також потрібно грати за астронавта і виконувати завдання на космічній базі, паралельно шукаючи одного з дисидентів. Або, навпаки, намагатись максимально непомітно робити так, щоб інші гравці не змогли виконати завдання, яка гра згенерувала на раунд. Як це працює і чим відрізняється від Among Us? По-перше, це гра від першої особи. По-друге, тут концепція побудована не навколо того, щоб перебити усіх на станції, а навколо того, щоб не дати їм виконати усі завдання вчасно. Так, вбивство усіх на станції завершить раунд і дасть перемогу дисиденту, але зробити це тут набагато складніше, бо зброя може бути як у дисидента, так і у звичайного мирного гравця.
Виконання кожного завдання прив'язано до предметів, які кожен раунд рандомно спавняться на станції. Наприклад, щоб відремонтувати вентиляції, вам потрібна викрутка і фільтр, який ви потім будете очищати. Тобто кожне завдання складається з декількох етапів, на кожному з яких вам можуть перешкоджати. Плюс майже усі завдання зв'язані на взаємодії двох людей, тож без будування довіри один до одного тут перемогти не вийде. Якщо в Among Us опції, які були доступні імпостору, це вбивство і швидке пересування по вентиляції, то в LOCKDOWN Protocol вийде банально вкрасти, десь сховати коробку, яка потрібна для виконання одного із завдань, чи, наприклад, ту ж викрутку. Час у гравців обмежений, тож шукати доведеться швидко. Хоча можна піти і протилежним шляхом, заманюючи гравців по одному в якесь тихе місце і вбиваючи їх там. Гра має дуже приємний візуальний стиль, веселі анімації і процедурне генерування кожного раунду, яке можна налаштувати. До того ж, коли ми грали в це на стрімі, ми навіть змогли знайти українське лобі, де вийшло досить весело провести час з нашими земляками. Наразі гра ще знаходиться в дочасному доступі і постійно оновлюється, з'являються нові фішки і механіки. Тож за прайс в 225 українських гривень цей твір точно вартує вашої уваги. А поки за вікном йде дощик, заварюйте собі кружечку гарячого какао, одягайтесь дещо тепліше, завантажуйте Liar's Bar або LOCKDOWN Protocol і проводьте свій час з друзями з посмішкою. Або знаходьте нових друзів у відкритих лобі. Також можете написати в коменти, які ще ви знаєте крутецькі ігри для компанії, або що думаєте з приводу цих двох. Дякуємо за перегляд. Заходьте на Twitch, підписуйтесь на Telegram, на наш YouTube і ставте вподобайку. А почуємося ми з вами наступного тижня. До зустрічі!